Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Кольорові хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене 11 жовтня, п'ятниця, і я починаю знімати нове відео. Починаю я з цієї чудової роботи. Вирішила, що сьогодні буду вишивати цю роботу, тому що мені дали завдання в грі, треба вишити на сюжеті з камінням та горами якусь кількість хрестиків. У мене, звичайно, є маяк, але маяк зараз не сезон, тому взяла цю роботу. Хочу її добре просувати, щоб потім розпочати інші. У мене три набори, хочу їх всі по черзі вишити і, звісно, хотілося би оформити, але вже потім буду бачити. Так, сьогодні буду вишивати її, мені там, здається, 700 хрестиків потрібно вишити. І буду вишивати цих корівок. Вишито у мене ось так зеленого по корівку. І сьогодні буду, мабуть, вишивати саму корівку. Так, ну, що я вам не показую, скільки в мене вишито. Ось така класна кольорова гама. Тут же буде корівка. Можливо, буду її вишивати, побачу. І корівку, і зелені, може, буду вишивати. Тут ще щось в мене не зашито, тут не зашито, тут куточок. Коротше, буду вишивати цю роботу. І ще в нас знов почалася нова гра індивідуальна, то теж там треба рахувати хрестики. Коротше, хрестиків треба багато. Ще вийшла схема п'ятого гарбуза. Вставлю вам картиночку. Хотіла я помаранчевий або фіолетовий, але вийшов такий темно-сірий. Теж дуже класний гарбузик. Називається Чорний принц. І мені теж треба його вишивати, тому що завтра вже вийде наступна схема, а я ще не почала цю вишивати, там десь близько 1500 плюс-мінус хрестиків. То, звичайно, мені за 2-3 дні треба його відшити, щоб отримати наступну. Ну, а якщо наступний гарбузик мені не сподобається, то я можу розтягнути його до слідуючого гарбуза. Але хочеться вишити всі. Звичайно, 12 штук це багатенько. Ну, буду бачити по ситуації, по часу. Так, ну що ж, йду я вишивати своїх корівок.
І покажу вам просування, скільки в мене нашилося. Можливо, буде вже включення в понеділок. Покажу вам понеділок вже, мабуть, що я навишивала, скільки, можливо, ще буде друга робота. Ну, побачу, вихідні обіцяють бути холодними. Тому, може, будемо сидіти вдома, а я буду вишивати. Всім привіт! В мене 16 жовтня, середа. Так, пройшло дуже багато часу, я нічого не знімала, але вишивала. Так як зараз в мене гостює молодший племінник, а я при ньому не знімаю, та ще він прихворів, простудився трохи, то ми сиділи вдома, в школу він не ходив, оце сьогодні тільки пішов перший день. І то тому, що вони з класом йдуть в кіно, і тому, що в нього сьогодні день народження. То він пішов в школу, йому, звісно, вже легше, але трохи ще простужений. Так, що я вишивала? Вишивала я цю роботу 2 дні і вишила 1662 хрестика за 2 дня. Небагато, але що є, то є. З'явилася у мене коробка, ну і травичка, трошки квіточок жовтим кольором я повишивала. Тут же буде друга корівка лежати. Ну і зелені кольори. Нічого такого цікавого. Ось буде корівка. Це пляма, тут буде таке сіреньке каміння. Тут ще треба зашити. Не дуже вона так в мене гарно пішла, але вишивалася. Так, і ще гарбуз. В попередньому включенні я сказала, що вийшов п'ятий гарбуз, але ні, четвертий. Чому я сказала п'ятий? Не знаю. Зараз покажу вам четвертого гарбузика. Звісно, він вже готовий. Ось такий гарненький гарбуз, чорний принц, 1621 хрестик. Я його вишила за 2 дні. Здається, суботу і неділю вишивала цю роботу, щоб отримати наступну схему. Не прогавити і отримати наступну схему. Такий він темненький. Всі мої улюблені сірі кольори, трошки червоного. Такий в нього гарний яскравий ротик, посмішка така. Ну, ось такий гарбузик. Так, це четвертий. І вже вийшов п'ятий.
А п'ятий гарбузик ось такий. Він майже готовий. Тут трошечки більше, ніж 1500 хрестиків. Він мені схожий на сову. У нього ще буде класний капелюшок, такі дуже гарні очі. Всі ниточки по ключу. Тут роял та пері, ну, як завжди, моя улюблена палітра. Так, вже я зробила весь бек на самому гарбузику. Ну, залишився ще капелюшок і бек. Десь ще буде до 500 хрестиків. Ні, не 500, десь 400 хрестиків буде разом з беком. Такі класні очі. Ось така ще чудова робота в мене вишивалася. Так, сьогодні я вже, мабуть, вирішила, що я буду вишивати. Так, не хоче він стояти, падає. І ще, дівчатка, вчора почалося нове СП, називається Новорічний двіж. А все новорічне я люблю. Новорічні іграшки, новорічні схеми. Це таке моє улюблене. Так, і, звичайно, я пішла, 150 гривень коштує саме СП, там багатенько схем, точно не пам'ятаю, десь 20, вставлю вам картинки. Постараюся вставити картинки, які будуть схеми. І я вчора вже сплатила і отримала першу схемку. Це буде ось така класна капібара. Вставляю вам картинку. Дуже мені подобаються ці малята. Так, і сьогодні, мабуть, буду її вишивати. Вони такі немаленькі, виходять десь по плюс-мінус 15-14 см. Це якщо вишивати на пластику або 14 канва. Я думала взяти пластик, можливо, на якийсь і візьму, але в цей раз я залізла в свою скриню з канвою і знайшла там такий гарний кусочок. Це в мене Аїда українська, 18-й каунт, вона не біла. Вона написано екрю, але вона така більш молочна, дуже гарний колір. Вона м'якенька, але не дуже така м'яка. У мене ще є 16, то вона така дуже м'яка. А це не дуже м'яка. Так, Аїда 16, 18 і 50 на 75 сантиметрів у мене цей кусок.
Я її залишала на новорічні іграшки, хотіла я вишивати, та й не тільки хотіла, ще до сих пір хочу оцих сніговиків від Dimensions, там, де такі овальні схемки, 6 штучок, то я теж колись хочу їх вишити на цій основі. Так, ну і що? Мабуть, сьогодні буду вишивати першу новорічну іграшку. Так, ну що ж, пішла я готуватися. Нитки я не буду нарізати, я візьму свої всі 4 коробки з нитками і буду брати бабінку з ниткою і вишивати, потім класти її назад. Я так люблю, мені так подобається. Ну і, звичайно, треба завершити ось цього гарбузика, щоб розпочати другого. Він там такий класний. Потім вам покажу, він такого світленького кольору і соняхи. Отут у нього соняхи, і він такого, мабуть, там екрю буде ниточки. Ну, дуже гарний. Я його теж обов'язково хочу вишити. Якщо не встигну, то куплю схему. Схему можна купити окремо. 60 гривень схема, наче коштує, так? А ось саме СП я виграла в ньому участь, тому поки що вишиваю і нічого не купую. Так, ну побігла я вишивати. Всім привіт! У мене 21 жовтня, понеділок, 8 година ранку, роблю останнє включення і буду робити для вас відео. Перед собою ви бачите набір від Нової Слободи, називається «Палке почуття», про нього розповім вам трошки пізніше, а зараз розкажу, чого так довго я не знімала. Як я казала, у мене гостює племінник молодший. 16 числа в нього був день народження, він прийшов зі школи, ми відсвяткували. Я, чоловік мій і він. Мій чоловік – це його хрещений, він дуже його любить. Так, ми відсвяткували все. І зранку збиратися до школи, а малий почав дуже кашляти. То я кажу, що сиди вдома, будемо хворіти разом. А чому разом? Тому що я від нього теж підхопила якийсь вірусняк, почало дуже сильно текти з носа, але я обійшлася без температури. В нього була невеличка, 37 один день і один день 37,6. І потім не було вже температури.
Тому так, ми сиділи в четвер і в п'ятницю вдома, хворіли. Я вишивала, але не дуже багато. Чомусь в цьому відео у мене буде багатенько маленьких робіт. Для початку покажу вам свій фініш. Так, у мене є фініш. Це ось такий чудовий гарбузик. Він по хрестикам великий, 1898 хрестиків. Але дуже гарний. Ось ці кольори помаранчеві, я дуже люблю вишивати цими кольорами. Так, я вам останній раз його показувала, залишалося мені вишити йому капелюх. Ось такий класний вийшов капелюшок, листочок зверху ще. Класна дуже іграшка, але така величенька. 1900 хрестиків майже, але дуже гарна. Так, ще я вам розповідала про нове СП, Новорічний двіж, і я почала вишивати свою першу схемку. Ось така в мене є папка, я купляла в Аврорі. І сюди склала тканинку, тут ще в мене кусочок пластика. До речі, останній кусок прозорого пластика треба десь купити. Так, і, як ви бачите, маленькі пальчики, і зараз я дістану свою першу схемку. Ну що ж, розпочала я вишивати ось цього чудового малюка. Вставлю вам картинку. Це капібара, дуже така класна, яскрава схемка. Почала я її вишивати з зеленого светрика. Вишила за 2 дні светрик, потім вирішила, що треба мені зробити бекстіч, щоб було якось гарніше, а то тут такий плавний переходний точок, що і не дуже і видно цього переходу. Тут, наскільки я пам'ятаю, 368, 367 і 320. Три кольори. Так. І почала я вишивати вже коричневим кольором. Мені там треба було по завданню 300 хрестиків вишити. То я вишила, оце є 300 хрестиків коричневим. Загалом тут 1534. Іграшка теж немаленька.
Але перші хрестики є. Ще, здається, ніхто не вишив готову роботу. Всі дівчата вишивають і теж хтось взяв собі ось цю капібару. Так, ну що ж, і на останок Нова Слобода. Теж вишивала її небагато, всього лише 500 хрестиків вишивала ось цю ділянку. Взяла один коричневий колір і потім всі зелені. Тут декілька блендів. Мені потрібно було для якогось завдання 500 хрестиків, то я швиденько відшила 500 хрестиків і відклала цю роботу. Тому що коли я хворію, не можу нічого брати такого великого або на рамі, та ще й спина в мене боліла, тому так мало. Мені краще взяти щось маленьке на п'яльцях або пластик. Я зручно сідаю, ставлю, в мене є такий розкладний маленький столик, туди кладу телефон з сагою, потім ножиці, ниточки, голочки, ну все, що потрібно для вишивання. Укриваюся і вишиваю. Ну що ж, дівчата, ось таке відео в мене вийшло. Оце сиджу і думаю, а що я вишивала? Ну, одного гарбуза закінчила, другого гарбуза закінчила, почала нове СП, там теж не дуже багато вишито. А великі роботи, де мої великі роботи? Скільки днів я знімала? Десь 10, не менше. І всього лише дві роботи показую. Ну, якось так. Такое, скажу я вам. На тій роботі на альпійському пейзажі там 1000 з чимось хрестиків. Ця робота 500 і пластик. Ну, таке собі. Ну, що поробиш? Люди хворіють, плани міняються. Я сподіваюся на найкраще, що я швиденько одужаю і буду більше вишивати. Так, ну що, дівчата, сподіваюсь, що незабаром вийде наступне відео. Зараз я почну знімати вже нове. Завжди чекаю вас в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Новим підписникам великий привіт. Ну що, дівчата, до зустрічі в новому відео.